Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас війна зі стрілами проти ось такого альянсу. Італійці. <clears throat> Оборонки в них дуже потужні, ось покажу зараз. Тому будемо йти, нападати і пробувати щось зробити. Так, набрав ось таку <clears throat> фіолетово-синю команду. Всі швидкі, дуже швидкі. Перепрошую, друзі, одразу за голос, трохи походу заболіваю. <clears throat> Дуже трошки себе недобре почуваю. Ну і погнали, давайте в атаку. Будемо дивитися, чи піде у нас ця війна, чи не піде. Так, ну з камінчиком, походу, ми не угадали. Ну, давайте будемо тоді чистити поляну зараз. Жоржета! Успокойся. Перепрошую іще раз. Хто дивиться, помнить, що в мене зараз собачка живе. Ну і вони з котом тут наладять свого шороху, так сказати. Так. Ту-ту-ту-ту-ту. В принципі, можемо так трійку зібрати. Так, ну нам, в принципі, більш важливо добити ось цю взагалі вбити. Просто зараз це почистить ту фігню. Ця, як її звати, Розалінда. Вона вже зчистила по факту. Так. Давайте будемо пробувати добивати і шукати своє каміння. <clears throat> Так. Наш камінчик трішки прийшов. Давайте, можливо, ось так. Угу. Мій dispel, який мені треба, був від'їхав. Ну і ладно. Так, давайте ось так якось. <clears throat> Тепер ось так. Так, ну і ми, походу, її не доб'ємо.
Але може зараз цим доб'ємо. Так, ухиляйтеся. О, ухилились. Так. Ситуація дуже-дуже ситуація. Дуже не дуже. О, все, на мінус. Так. Есть мінус один, скажімо так. Той, що нам треба. Давайте тепер розу пробувати убивати. Підхилимось. Нам треба її убивати. Так. Ухилянечка працюють. Докачав оце цього Ноеля. Так, давайте, щоб, мабуть, нам зберегти наш... Или ні. Давайте ось так. Все-таки. Угу, все-таки мінуснулось. Зараз на горіх похилить знову. Ладно, ну давайте все одно пробувати розу пробивати. У нас теж є чим похилитись. Поки що. Поки що є. Угу. Давайте тоді ось так. Так, добре. Давайте ось так. Там ця травиться. Перепрошую, друзі. Так, давайте в цього бити. О, то ми його і пробили, тільки зараз ця від'їде. Ага, аж двоє від'їхали. А, всі повід'їжджали. Ну, ось такий вийшов розбивчик, на жаль. Трішечки не хватило, десь, можливо, не так щось походив. Ну, так сказати, маємо, що маємо. Так, вирішив сходити я знову швидкими, <clears throat> але не на протиколір. І знову, як бачимо, нас фіни камінчиком балують. Одна трієчка.
І, типа, хватить тобі, чувак. Далі там роби, шукай, що хочеш, так сказати. Так, давайте ось так. Так, давайте. Давайте по центру взагалі. Ні, там контратака, ладно, давайте в цей кут. Так, і отак якось, мабуть, зірвемо. Там у нас має щось скластися, да. Щось склалося. Так. Давайте підчистимось. Плюс бафнемо собі атаку. І тепер пройдемося цим. І тепер зірвемо кристал. Так, у нас там ще зелененьке підійшло. То добре. Так, Альнадаха пока. Да, я так і подумав. А тепер давайте бить, мабуть. Та ні, давайте так і бить. Так, і ось так тепер. Так. Ну, вот того зря, конечно, полетіло. Ну, вже що поробиш. Давайте тепер нашою цією зелененькою. І там уже всі майже заряжені. Давайте почистимо поле. Так, стріли боляче лупашать. <clears throat> Пубух тупо, майже тупо на ноль. Давайте ось так зелененькими. Але червоненькі не приходять. А мені треба хіл, який у мене зараз закінчиться. Так. Тун-тун-тун. Давайте ось так піднімемо. Так, жить, жить, ребята. Давайте ось так. Є мінус. Так, жить, жить, кажу, жить. Жить. Жить і не тужить.
Так, давайте ось так. Тепер треба вбивати ось цих. Ось цих треба вбивати. Але ми на low HP, так сказати. Так. Давайте знову хілитись треба. Так, давайте хілимось, підбафуємо знову собі трішки атаку і б'ємо бімою. Так, так, так. Добре, добре. Давайте ось тут пошукаємо, може закриється зелененький, хоч його й багато закрився, але я не хотів прямо в нього скидати. Ну і все, по факту добиваємо. Так, це напружений бій був, звісно. Такий прям на тоненькому, скажімо так. Так, ну йдемо далі. Так, вигуляємо нашого недавно прокачаного фіолчика. Так, фіолу нам дали, до речі, в цьому бою побільше, ніж попередніх потрібного каміння. Так. Ну, от ми будемо його і складати. Так, добре. Давайте хілимось. І давайте бити у віку. Так. Давайте складемо ось так. Думаю, може там щось закриється, але не закрилось. Нехай вона поки працює. Ми теж поки попрацюємо, так сказати. Так. Що у нас цей робить? Давайте цього заблочимо. Ага, не блочиться, курва. Не блочиться, курва. Давайте тоді ось так. Так, вони лічаться. Б'ють. Доволі боляче б'ють. Ой, вибачте, шмурика вам чуть не включив. Ну, не чуть не включив, а включив. Так.
Давайте ось так. Хорошо. І ось так. Стріли лупашать. Так. Ну, у нас живі наші жовті. Так, давайте ось так. І давайте, мабуть, почистимо полянку. Так, приїхав фіол. Окей, окей. Як нам його краще зібрати? Давайте ось так, мабуть. Не хватило Віки. Віки не хватило. Так, давай, може, ти уб'єшся. Майже убився. Ми на low HP знову хілимось. І давайте ось так. Ага, хілимось. Улетів наш хіл. Так, давайте. Цей Устат Ананд, покажи, на що ти здатен. Ось так здатен. І давайте зриваємо жовтий кріс. <clears throat> Так, кицька від'їхала. Ну і все. Спрацювало. Знову тяжко, тяжко, нелегко, але спрацювало. Так, рухаємось далі. Так, підемо, спробуємо згадати, як на бабок ходить. Ну, нам, понятне діло, камінчика кажуть, шукай, зась тобі. Але щось все-таки трохи, трохи дало. Давайте ось так. Так. Значить, так, трієчку. Тепер давайте ось так трієчку. Блін, не побачив, що там фіолу ходить. Трохи не побачив. А, ну от ми якби і приїхали. Бо що? Бо у нас немає більше ходів.
Ну, конечно. Конечно. Ну, Віка ухилилася, але зараз. Ой, Віка ця. Так, давайте так. Ну, короче, це знову, походу, залив. Походу, це знову залив. На жаль. Той, на кого були всі надії і сподівання, покинув цей чат, так сказати. Давайте хоч якусь ще шкоду спробуємо нанести і будемо виходити. Конечно, конечно, в цю в кожі ще. Давайте. Ну все, бабка її добиває, да і все. Амінь. Тяжко з таким камінням грати. Тяжко. Другий розбив по факту. Так. Взяв я своє працююче моно червоне. Побачимо, як ми справимося. Ну, нам дало 6 каменів. О, нам дали зарядку. Давайте ось тут пошукаємо. Поки нема. Так. Але десь ось приходить. Десь приходить потроху. Так, ось так давайте. Окей. Зараз цей курва вдарить. Зараз вдарить цей курва, який нам зріже тупо атаку. Може, ще й вб'є когось. Вбив, звісно, когось. Так, давайте Читрангаду пробувати вбивати. Бо нам вона буде дуже бісячою. Так, тепер давайте б'ємо машкою. Так, і б'ємо тепер цією Регінкою. Так, ну Читрангаду ми вже вбили. Це добре. Хілимось. І давайте ось так. Трієчку. Так, ну хіба та трійка роз'їхалась?
Так, мінус Машка, тупо 3200 валить. Метелик. Давайте ось так. Є мінус. І давайте влікує. До речі, хто не бачив ще відео, можливо, я його ще й не викладував. Я прокачав, ой, не прокачав, я піймав лікує і зараз його качаю активно. Так, мінус цей, походу. Оно, де все тупо в хіла. Ну, конечно, в хіла все має летіти. Я тупо варений. Це жесть. Давай, лупаш в цього. Ну, нащо ти трогаєш її? Ну, вона і так там на подсосах. Так, червоненьке у нас особо й не приїжджає, да? Ну, типа да. Так. Давайте ось так. І тепер ось так якось, я не знаю. Ну, це теж розбив, походу, тому що все, вони вже заряжені. Поки ми шукали своє каміння, вони вже зарядилися. Ну і тут 5 тичок тупо. На тобі, Регінка. Пока. До побачення, так сказати, телебачення. Ой-ой-ой. Ну ладно. Ще один розбив комусь, типу такий, вірні, добив легенький. Є там, в принципі, кому. Так, ідемо далі. Так, пробуємо наш зеленофіол реалізувати, так сказати. О, ну, слухайте. Фіни вирішили на <clears throat> останній тапок, так сказати, на тобі, чувак, камінчика, скільки ти хочеш, і не ний, типа. Ну, це подяка, звісно, велика подяка. Так, як нам краще його скласти? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Краще, звісно, було б фіол оцей прокинуть. Або ось тут під червоним пошукати. Нормально. Нормально. Лупаш в цього. Давайте підхилимось. Ось так.
Тепер робимо так. І б'ємо от сюди божевільцем нашим. Чудово. Тепер вмикаємо таунт і б'ємо ще й оцим фіолом. Прекрасно. Давайте тепер потригерим цю, як її там звати, забувся. Соломию, Соломею. Хай, може, вона за нас ультане. Ну, а ці гребані стріли. Ні, не ультанула за нас. Так, ну і давайте бити. Прикриття поки немає, але треба бити в цей кут цього діда. Ну, дід стався. Так. Прикриваємось. Б'ємо цим дідом. А, це ж на цих фавнів не вішається божевілля. Русічка все забув. Все забув геть. О, цей вдарив по собі, добре. І це чудово. Давайте підхилюємось. І тригеримо Соломею. Як тригеримо? Просто кидаємо в неї каміння. В принципі, ми її зараз доб'ємо. Ось так. Ну да, все. Так, чудово. Ця зборочка мені більш сподобалась. Ну, в принципі, каміння було дуже багато, але в цій зборці важливо мати два хіла. Це прям дуже хорошо мати. Так, в итоге, що у нас вийшло? У нас вийшло 212 очків, 2 розбива і 4 шота. Ну, в принципі, непогано. Тому, якби. Ну, але тут у нас іде плотненько, так, у них 32 очка. У нас 26, ми поки відстаємо. Будемо сподіватися, що вони нас тут будуть розбиватись на нас. У мене ось така оборонка стоїть. Докачаю цього Устада Амана, чи як там він жовтенького, да буду ставити його в центр пробувати. Ну, ось так от. Дякую, друзі, всім за перегляд, всім чудового настрою, гарного дня і бережіть себе, бережіть близьких. Всім до наступних зустрічей.